Radio UA Chicago.
Але давайте ще поговоримо за ще одного хворого росіянина, про Лаврова. Що з ним сталося, Наталя?
Отож, на цей міжнародний публічний ляпас Росії в обличчя Лаврова можна дивитися вічність, що шириться в мережі. Про порушення статуту ООН, вторгнення в Україну і воєнні злочини Лаврову в обличчя не висловились тільки ледачі. А він був змушений сидіти і слухати, адже цього місяця саме Російська Федерація головує на засіданні Радбезу ООН у Нью-Йорку і не може залишити залу, як робив це зазвичай одразу після свого виступу.
Ну, ми говорили за сам факт перебування Лаврова на Радбезі ООН, це дуже дивно. Ми про це вчора були обговорили в нашому етері, що він там забув взагалі в ООН, в Організації Об'єднаних Націй і Радбез, Рада безпеки, яке має відношення Росія до безпеки загалом. Але булінг теж непоганий вихід з ситуації, якщо мова йде про Лаврова і його представництво від імені Росії. Наші західні партнери, я бачив звернення і представників Сполучених Штатів, і Британії, і Франції, і Німеччини. Всі досить чудово, коротко і лаконічно дали зрозуміти Лаврову, хто він і по яких координатах він має йти слідом за руським кораблем.
І це десь такий собі трішки плюс, що він наразі через те, що він головує, тобто Росія головує на Раді безпеки ООН, і він не може вийти з залу, тому йому можна висказати все, хто і що про нього думають.
Ну, плюс, якби його з того залу винесли ногами вперед, це був би величезний плюс, але, на жаль, все ж таки ООН знаходиться, це засідання відбувається в Нью-Йорку, і цивілізована країна такого собі дозволити не може.
Radio UA Chicago.